Деякі батьки вважають, що, виїхавши за кордон, вони уникнуть необхідності сплачувати аліменти на своїх дітей. Проте це не так. Я адвокат Регіна Гусейнова-Чекурда, і давайте розбиратися. Спочатку треба отримати судове рішення про те, щоб стягнути аліменти з вашого чоловіка. І ви можете це зробити і в Польщі, і в Україні. Законодавство обох країн це дозволяє. Якщо ви звернетесь в Польщу, ви можете поїхати сама і відстоювати самотужки свої права, скласти заяву і подати її до суду, або ж укласти договір з адвокатом, який буде представляти ваші інтереси, і в такому випадку ви можете знаходитись навіть в Україні. І те ж саме ви можете зробити в Україні. Я б радила подати в суд на стягнення аліментів в Україні. Чому? Тому що наша судова система трошечки швидше рухається, і у нас буде трошки простіше отримати рішення суду. В Польщі, коли присуджують аліменти, сума, яку присуджує суд, як правило, визначається сталою сумою. В Україні ж, як правило, визначається відсоток від отриманих доходів. Тому зверніть, будь ласка, на це увагу, можете попросити суд у зв'язку з вашими обставинами призначити аліменти в фіксованій сумі. Але не треба боятися, ви завжди зможете подати заяву на збільшення суми аліментів, якщо зміняться обставини, ваш чоловік, наприклад, почне заробляти більше. Перший вихід – ви можете взяти судове рішення, поїхати до Польщі, перекласти його в перекладача і самотужки зареєструвати його в суді, чекати, поки воно там легалізується, і далі через судового виконавця стягнути гроші. Те саме ви можете зробити, сидячи в Україні, знайшовши адвоката, який замість вас буде займатися цією судовою тяганиною. А далі ви можете зробити іншу річ, ви можете все зробити в Україні. І ви можете піти в найближчий відділ Міністерства юстиції регіональний, там, де ви знаходитесь, принести їм рішення суду, розказати вашу історію, що у вас є чоловік-боржник, і чекати, поки вони передадуть ці документи у відповідне відомство в Польщу. Проте цей варіант я б вам не дуже рекомендувала, тому що він дуже буде довгою для вас історією. На що б ще я хотіла звернути увагу, що в тому випадку, якщо вся ситуація легалізується в польському суді, ви достатньо швидко отримаєте свої кошти, тому що далі буде займатися судовий виконавець. І судовий виконавець має доступ до всіх рахунків боржника, і він спокійно буде стягувати ту суму. Більше того, ваш чоловік ще заплатить за послуги судового виконавця. Отже, не бійтеся відстоювати свої права, особливо коли це стосується добробуту ваших дітей.